Багато людей кожного дня отримують травми грудної клітки. І сьогодні я хочу розповісти коротко про дане захворювання, а саме забій грудної клітки. Цю травму можна отримати дуже просто. Внаслідок падіння, удару або різкого гальмування авто. І наче немає нічого серйозного, але не варто недооцінювати цю проблему. Щоб зрозуміти, чому болить, варто розібратися, що складається грудна клітка. Шкіра, саме вона перша отримає удар. М'язи, вони відповідають спазмом на травму. Міжреберні нерви, саме вони викликають біль при травмі. І, звичайно, ребра, які можуть пошкодитись під час травми. Клінічно людина буде відчувати біль при русі, диханні або кашлі. Це зв'язано з тим, що йде подразнення міжреберних нервів та м'язів. Візуально можна помітити у себе синці в місці удару. Іноді виникає утруднення дихання, тобто людині важко вдихнути за рахунок болю. При забої грудної клітки найкраща рекомендація – це дати тілу спокій. Що це означає? Обмеження фізичної активності, тобто спати на здоровому боці, не піднімати важких речей. Не носити одяг або бандажі, які можуть стискати грудну клітку. І ідеально уникати глибоких вдихів або різких рухів. Але важливо не пропустити ускладнення. Якщо з'являється задишка, посилюється біль, хрипи і відчуття води у грудях, це може бути пневмоторакс або гідроторакс. У такому випадку вам варто звернутися до хірурга в першу ж добу. І пам'ятайте, самолікування воно може бути небезпечним для вашого здоров'я.